У дедалі складнішому світі, де ефективність і точність є ключовими, залишається питання: як втримати першість у конкурентній боротьбі? Уявіть собі інструмент, який не просто додає впевненості, а й надає повний контроль над аудіосистемою ще на етапі планування. Зустрічайте ArrayCalc версії 12 із новою функцією Patch Plan, що дозволяє ефективно проєктувати сигнальний патч уже на ранніх стадіях. Patch Plan – це візуальне відображення інфраструктури вашої системи, яке відкриває унікальні можливості для планування проєктів з безпрецедентною точністю. Візуалізуючи реальну структуру системи, Patch Plan дозволяє інтуїтивно створювати схеми сигнального тракту та документувати їх за допомогою нових функцій експорту. Цей інструмент суттєво зменшує потребу в ручних кресленнях і сторонньому програмному забезпеченні. Як описати Patch Plan у двох словах? Це вищий рівень автоматизації та покращений користувацький досвід, створений для підтримки на кожному етапі роботи. Візуалізуйте інфраструктуру системи з першого погляду для інтуїтивної роботи. Легко створюйте комплексну архітектуру, відстежуйте взаємозв'язки між пристроями та швидше розв'язуйте проблеми завдяки візуальним індикаторам помилок. Швидко створюйте схеми сигнального тракту за допомогою розумних опцій патчингу з точним відстеженням усіх з'єднань. Експортуйте всю необхідну інформацію для спрощення процесу продажу та забезпечення безперебійного монтажу на об'єкті. Окрема функція для Soundscape. Створюйте попередні схеми патчу від процесора DS100 до гучномовців. А головне, з легкістю проєктуйте системні рекові рішення від стандартних 3- та 6-юнітових конфігурацій до індивідуальних варіантів, щоб оптимізувати планування ресурсів для підсилювачів та всіх пристроїв серії DS. ArrayCalc версії 12. Від проєктування до реалізації. Підтримує планування системи на абсолютно новому професійному рівні.